Польща передасть Україні роту танків «Leopard». За нею спохватилися й інші партнери. Володимир Зеленський зустрівся у Львові з президентом Польщі Анджеєм Дудою та президентом Литви Гітанасом Науседою. Дуда заявив, що Польща передасть Україні роту танків «Leopard» в рамках міжнародної коаліції. А Науседа пообіцяв засоби протиповітряної оборони. Учасники зустрічі підписали спільну декларацію президентів Люблінського трикутника.
Chcemy, żeby to była koalicja międzynarodowa i my do tej koalicji międzynarodowej podjęliśmy decyzję o włożeniu pakietu, pierwszego pakietu czołgowego kompanii czołgów Leopard.
Та гарні новини продовжилися. Уряд Великобританії підтвердив, що теж планує передати Україні танки, які саме остаточно невідомо. Прем'єр країни Ріші Сунак доручив міністру оборони Бену Уоллесу попрацювати, як рухатися далі та надати Україні військові технології, які допоможуть виграти війну, включаючи постачання танків.